Ему там еды вот взяли, вот Юрий привез еды. Вот тут одежда кое-какая, потому что я с ним вчера встретился. Ну, парень, конечно, там в тапочках, в летних, в носках.
Усе це добро вони везуть безхатченкові, який кілька днів тому прихистив маленьку дівчинку, що на дорозі нібито залишила мама. Віддячити безпритульному зібрались прості люди.
Ботинки еще едут.
А, ботинки ще є. Взуття доїхало, і всі рушають в дорогу. За кілька кілометрів кладовище, де й має ночувати безхатченко.
Вот здесь стояла кровать, он на ней одевался, да.
Ні ліжка, ні безпритульного волонтери не знаходять, шукають далі. Олександр нарешті знаходиться.
Саша?
Да, Саша, вы извините, я с сигаретой.
Йому 34, запевняє, має дві вищі освіти і дві квартири. Проте останні кілька днів мешкає просто неба, біля заправки. Тут нібито і знайшов дівчинку Катрусю на дорозі, зателефонував у міліцію, та там йому не допомогли.
Мне сказали, обращайтесь в соцслужбы.
За версією Олександра, ночувала дівчинка з ним на кладовищі, а зранку до міліції за його проханням звернулись вже працівники АЗС. Одразу після цього дівчинку забрали в притулок, та мама Катрусі пізніше поскаржилася правоохоронцям. Олександр украв дитину.
Мама пускай не обманут, мама пытается извините за выражение, выкрутиться.
Волонтери не надто вірять розповідям Олександра та подарунки віддають.
Ты не представляешь, сколько людей тебе это собирало.
Я представляю, сколько.
Поэтому ты стал героем, поэтому должен быть достоин этого имени.
<laughs>
Не заболей звездной болезнью.
Какая звездная болезнь?
Герой, не герой, неважливо, міркують волонтери. Набагато важливіше інше, як стільки часу дівчинку оминали увагою соціальні служби і правоохоронці.
Точно Олександр не супергерой. Для цієї бідної Катрусі потрібен був Саша, завдяки якому звернули на неї увагу, і в неї тепер з'явився, маємо надію, шанс на краще життя.
Наразі Катруся залишається у дитячому притулку під Києвом. Її мама пообіцяла забрати дитину, щойно збере документи. Азат Сафаров, Леонід Коваленко, 5 канал.